Народження рідний, мій краю, З народження, земля моя, та земля дискрі сльози лунають, неповторні пісні солов'я, Україна, мій острів любові, моя ненька, що зараз терпить, моя ненька, що плаче від болю, бо втрачає дочок та синів, Її діти сьогодні, мов леве, захищають свободу землі, та вмирай за цвітой вишневий, що дарують українські сади, Захищають поля України, захищають і небо блакить. Діти знають, що без батьківщини неможливо щасливо прожить. Б'ється кров українських солдатів, плаче гірко, українська земля. Та ми віримо нас, не здолати, бо ж держава у нас ли одна. бо ми хочемо щастя і миру. Щоби квітнули знову сади, щоб діти зростали в родинах, де живі є обоє батьки, моя земле, моя Україна, ти тримайся, рідненька, живи вже недовго зацвітне знов калина, та й з фронту вернуться сини. Її діти. Сини, мов титани, з перемогою скоро прийдуть. Ти розквітнеш, ти знову засяєш. Квіти й трави всі знов розцвітуть. Так і буде за нас ти, тримайся. Ми з тобою плече до плеча. Ти живи, розквітай, не здавайся. З днем народження Україно моя.